В одному із попередніх сюжетів ми розповідали про те, що рішенням сесії районна рада вилучила з бюджету міста на 2014 рік 60% коштів, за котрі повинна була б обслуговуватися галузь культури.
Шановні депутати, у вас на руках проект рішення. Пропоную за даний проект рішення проголосувати за основу. Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається. Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію міської ради і депутатів Яценка, Лопатіна про щоб за Тростянецької міської ради закріпити кількість споживачів 15 845. Хто за?
У відсотках це скільки?
Ну, ваша пропозиція. 74 на 26. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Раз, считайте, 2, 3, 4, 5. 5 депутатів. Проти хто? Утримались? 1, 2, 3, 4. 4. Шановні депутати, поправка не проходить. Хто за даний проект рішення в цілому? Нема других пропозицій? Нема. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири. Читайте. 22. Рішення проти. Раз, два, три, чотири. Утримались. 5. 5 проти. Раз, два. А ну підніміть таблицю. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 проти. Хто утримався? Нема. Рішення приймається.
Нагадаємо, мова йде про кількість споживачів гарантованих послуг у сфері культури. Двома місяцями раніше міська рада теж прийняла відповідне рішення, але за її розрахунками пропорції розподілу коштів повинні бути не 60% району, а 40% місту, а 74% місту та 26% району. То чиї ж цифри правильні і яке рішення буде виконуватися – міської ради чи районної? За коментарем ми звернулися до представників обох сторін конфлікту. Економіст міської ради Альона Калініченко пояснює, міська рада направила районній лист зі своїми розрахунками ще в липні і жодних зауважень щодо їх правильності від чиновників району не отримала.
У липні місяці до фінансового управління ми направили лист щодо розрахунку нормативу забезпечення клубними закладами. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 1775 від 12 листопада 1998 року, Про нормативи забезпечення населення клубними закладами. Ми розробили розрахуночок, надіслали їм, тобто в нас 6 клубних закладів, у кожному клубному закладі є посадочні місця, і згідно цих посадочних місць ми зробили розрахунок. Це склало, що ми забезпечені клубними закладами на 74%. Тобто в нас не вистачає посадкових місць на 26%. Направили цей лист, жодних заперечень до цього листа не було. Тобто, ну, як нам було відомо, що вони згідні з цим розрахунком. На сесії районної ради прийняли рішення щодо вилучення з нас коштів, це 60%, а залишити нам 40%. Пояснень і розрахунків ми не отримали, так як вже було рішення прийнято, і довели нам 40%. Що це було у грошовому виразі? Тобто на 2013 рік всього на галузь культури держава довела 5 мільйонів 956 тисяч 500 гривень. Із цих коштів повинно, якщо б це було 100% у нас утримання клубів, то це було б 1 550 000. Вони нам довели, виходить, 620 тисяч, це 40%. Якщо б це було по наших розрахунках, тобто згідно тієї постанови, яка на сьогоднішній день чинна, навіть якщо ми не беремо 74%, а беремо 70%, то нам коштів було повинно залишитися 1 085 000. Те, що нам довели 620 тисяч, це не вистачає коштів на утримання клубних закладів на цілий рік. Наприклад, якщо заробітної плати, це вистачає тільки на 9 місяців, енергоносіїв на сьогоднішній день вже немає, з 1 серпня на утримання електроенергії немає вже жодної копійки, заробітна плата це 9 місяців, тобто до кінця року нам не вистачає цих коштів. Якщо б залишились кошти у нас мільйон 85, то нам би, в принципі, на рік би цих коштів би вистачило.
Більше того, в міській раді демонструють, як влада району суперечить сама собі, вимагаючи працевлаштувати всіх працівників культури на повні тарифні ставки.
Закон України про культуру, де від Павла Роженка надійшов лист після того, як вони прийняли рішення на утримання нам 40%, району залишили 60%, є лист, де працівники культури повинні всі залишатись працювати на повну тарифну ставку. У нас працівники культури майже більша половина працюють на неповну тарифну ставку. Це завідуючі клубних закладів на 75, на 0,75 ставки. Тобто вже закон порушується, і про це знають районні чиновники, що порушується, і ще вилучають кошти з міста. Так я вам вже сказала, що доведена цифра 5 мільйонів 956 тисяч 500 гривень. Це За мінусом наших 620 тисяч це залишаються кошти в районі. Ці кошти по 4,5 мільйона направляються на утримання і Дому культури, бібліотечної системи, музею, святкові заходи. І так ще і з наших коштів ще вони вилучають 930 тисяч. Тобто залишається у них 5 мільйонів на всі їхні утримання. Як практика показує на сьогоднішній день, то кошти з культури і мистецтва у них майже кожну сесію зменшуються. А якщо взяти перший бюджет затвердження і на сьогоднішній день, то вже кошти зменшуються. Тобто в них виходить, що лишні кошти.
Правовий бік ситуації коментує Людмила Линник, юрист міської ради.
Свої вимоги щодо кількості споживачів, а також коштів, які мають залишитися в місті для забезпечення галузі культури і її фінансування, міська рада обґрунтовує постановою Кабінету міністрів України від 12 листопада 1998 року номер 1775. На сьогоднішній день, попри всі заяви чиновників Тростянецької районної ради, районної державної адміністрації, на сьогоднішній день це є єдиний документ, який декларує нормативи забезпечення клубними закладами. Ця постанова чітко зазначає, що на території кожної сільської, селищної, міської ради повинен функціонувати принаймні один заклад культури, але органи місцевого самоврядування мають користуватися даною постановою, визначаючи нормативи забезпечення відносно кількості населення відповідно населеного пункту. Таким чином, спеціалістами міської ради, економічним відділом, юридичним відділом було проведено роботу щодо розрахунку кількості місць, обрахунок нормативів забезпечення міста Тростянець з урахуванням кількості населення, і було визначено, що дійсно місто не забезпечує клубними закладами населення на 26%. З даним клопотанням на підставі бюджетного кодексу, на підставі вище зазначеної постанови, яку я вже казала, було направлено клопотання до Тростянецької районної ради, був направлений також договір, і чому передувало прийняття рішення міською радою щодо перерахунку кількості споживачів гарантованих послуг на 2014 рік. Згідно бюджетного кодексу, такий договір повинен бути укладений до 1 серпня 2013 року на наступний рік. Ще в червні місяці сесія міської ради в межах своєї компетенції відповідне рішення прийняла, визначивши Прикріпити кількість населення 26% від загальної кількості, це у сумарному виразі 5728 чоловік, і відповідне фінансування до закладу Тростянецької районної ради, районний будинок культури. Згідно бюджетного кодексу, це є видатки першої групи, тобто скільки має закладів культури Тростянецька міська рада, ці заклади є максимально наближеними до жителів громади, оскільки міська рада є безпосереднім представником громади міста Тростянець, скільки закладів ми повинні фінансувати. Визнаючи ту проблему недостатності такого можливостей забезпечити культурними послугами все населення, ми готові, Тростянецька міська рада своїм рішенням 33-ї сесії від 4.06.2013 року номер 89 запропонувала здійснити перерахунок споживачів. Тростянецька районна рада з висновками міської ради не погоджується, але в свою чергу ж жоден спеціаліст ні фінансового управління, ні відділу культури обґрунтованих розрахунків щодо прикріплення населення у тій кількості, яка була задекларована в рішенні районної ради, не надають. Тобто дані розрахунки не знаходять свого підтвердження, документального підтвердження і не спростовують невірність розрахунків Тростянецької міської ради.
Обурений ситуацією, що склалася, і мер Тростянця Юрій Бова.
Тут є два коментарі. Перше, керівники районної ради далі граються в політику. Це рішення не має ніякого юридичного взагалі, скажімо так, підтексту і не має ніякого юридичного виправдання. Воно суцільно політичне, суцільно побудоване на якихось амбіціях, на якихось бажаннях помсти, напевно, мені особисто, ну, я так розумію, з боку самого Олександра Олійника і людей, які його на сьогоднішній день оточують. Вже сьогодні ось мав розмову з заступником голови районної ради Липченком. Я йому на папірці за 5 хвилин розказав цю процедуру, як доходять гроші з державного бюджету до місцевого бюджету на клубні установи. Ми не просимо нам давати кошти якісь з районного бюджету. Ми просили залишити клубам ті гроші, які держава для них виділяє, в тому обсязі, яких В тому обсязі, скільки в нас сьогодні клубів є, то 70% коштів ми можемо освоїти самі. А 20, 28%, 27% ми готові були віддати РБК на додаткове фінансування районного будинку культури. Звертаю увагу, на додаткове фінансування, а не на забраття коштів з РБК. Сьогодні ж чогось, ну, на сесії стоїть питання, що районний будинок культури не гірше, ніж міська культура. Ми не рівняємо, хто гірший чи кращий. Якщо РБК хороший, хай робить хорошими і клуби, тому що клубами займається теж Перетятько. Вся методична робота, пов'язана з діяльністю клубних установ, це його робота. Вони повинні робити спільні заходи, спільні фестивалі, спільні якісь концерти, друг другу допомагати. Тобто сьогодні не можна взагалі ділити. Але я ще раз підкреслюю, держава давала кошти і дає кожного року кошти окремо на клубні заклади, окремо майже 4 мільйони гривень на районну культуру. Але їм цього мало, розумієте? І мене друге питання, яке сказав, друга площина цього питання, це те, як виживати з тими грошима, маючи такі кошти міській культурі. У цьому році ми вже бачимо, що тих коштів, які залишаються після вилучення так званого з районного в районний бюджет, залишається лише на 9 місяців. І то на енергоносії вже на 8 місяців не вистачає. Саме тому, якщо одним давати щось, а у інших забрати, щоб галузь загинула, це називається нормальною ефективною роботою районної ради. І ви знаєте, я вважаю, що це просто абсурд, абсурд дій чиновників, які заложником своєї безглуздої політики ставлять сьогодні діяльність культури, відвідування дітей маленьких, які в мікрорайонах, які ніколи не приїдуть із, наприклад, Смородянського клуба, де грають там в шашки, чи в шахмати, чи якісь настольні ігри, чи проводять дискотеку, вони не прийдуть сьогодні на концерт до захисту Дня захисників вітчизни, який відбувається в нашому РБК. Тобто клубні установи – це зовсім інший рівень діяльності. Це не лише концерти, це гурткова робота, якої не веде сьогодні РБК. Це і якісь молодіжні дискотеки, яких не проводить РБК сьогодні. Ми знаємо, що були раніше дискотеки були у парку Чайковського. Зараз там немає ні дискотек, немає, зруйнований майже той майданчик, ніхто за ним нормально не дивиться, а це вся діяльність. І останнє, що мене найбільше вражає, це те, що, наприклад, в цьому році гроші були забрані, майже 1 200 000 гривень було забрано з міського бюджету коштів. І нам ставлять вину, чого ми не відремонтували Гаївський клуб. А за що нам його ремонтувати? За які кошти? Тобто, понимаєте, сьогодні одрубують руки і голову, як кажуть, і ти цими руками должен щось зробити. Це перше. Друге, це навіть ті кошти, які в місто забрали сьогодні, частина цих коштів уже з районного будинку культури вилучена, де була депутатами. Зарплати з інших там видатків. А це неправильно. Саме тому я закликаю чиновників районної ради діяти в інтересах громади всієї, і міста, і всього району, і політичні амбіції полишити, а працювати лише на людей.
То як же рахувала споживачів гарантованих послуг міська рада? Володимир Перетятько, начальник відділу культури районної ради, журналістів у нюанси підрахунку вирішив не заглиблювати.
Ви знаєте, це зараз говорити на цю тему мені не дуже хочеться. Чого не хочеться? Понімаєте, це, як кажуть, це тема перемовин міської ради і районної ради. А ми, звичайно, це тут нас, оскільки це кошти пов'язані із фінансуванням і того ж самого районного будинку культури і інших закладів культури. Ми фінансуємося з однієї цифри.
Розрахунки є, каже пан Володимир, але це не документ і їх не покажуть пресі.
Ну, обґрунтування є. Ви хочете, щоб я зараз виложив це обґрунтування? Та ну, я не хочу це говорити, тому що це, ну, як кажуть, зацепити працівників же теж культури, своїх же.
Якщо, допустимо, ці є розрахунки, то вони, якщо є зафіксовані як документ, то, в принципі, ми можемо як і з офіційним запитом звернутися до фінальних продемонструють.
Це не фікційний документ. Він не може бути, я вам сказав, що немає такого.
Ситуацію з тим, що з початку року з галузі культури району уже перевели на інші статті близько півмільйона гривень, Володимир Перетятько коментує так. На котельню, здається, таки.
Ну, є таке, ви розумієте, сьогодні велика проблема стала забезпечення теплом районного будинку культури. Він по лінії тепловіддачі, він останній. Отут. І щоб закольцювати, треба його зробити через парк, теплотрасу, тобто відрізати оці всі лінії, які нікого не опалюють, але тільки це великий розход палива і так далі. Тобто і ці кошти перевели на статтю для того, щоб зробити цю перемичку.
Районна рада аргументує розподіл коштів 60% району та 40% місту тим, що, мовляв, у районному будинку культури проводять заняття гуртки, а у клубах ні. Щоб перевірити це твердження, йдемо до будинку культури. Перший візит о 13:00. В залах та кабінетах пусто. Робимо ще одну спробу уже о 16:00. Картина та ж сама. Володимир Перетятько оправдовується, мовляв, зараз канікули і всі гуртки працюють до 12 години дня. Але ж у будинку культури займаються в основному музичні колективи, учасниками яких є не лише школярі, а й працюючі люди, котрі аж ніяк не можуть відвідувати гуртки до обіду. Для, як то кажуть, чистоти експерименту заходимо у один з міських клубів. На годиннику 15:00.
У клубі людно, помітно, що він працює. То який же заклад насправді надає тростянчанам послуги в сфері культури? Не секрет, що в планах міської ради є відновлення роботи клубу в Гаю. Але щоб він відкрився, на його діяльність повинні бути кошти. Районна рада пропонує грошей на діяльність гаївського клубу не давати, оскільки він зараз не працює. То за логікою райради, якщо клуб не працює у 2013 році, то не повинен запрацювати і у 2014-му. Депутат міськради Юрій Шимко, на виборчому окрузі якого і знаходиться гаївський клуб, каже, що сьогодні приміщення стоїть пусткою, але на відкриття клубу гаївчани чекають.
Не завідуючий, не уборщика, нічого.
А взагалі потрібен в гаю клуб, як от ви вважаєте?
Ну там, якщо ремонт зробити, хоча б в фоє, то було б діло поставити хоч більярд, теніс. Весь клуб не нужен, то ясно, він там, ну, таких коштів не буде. А хоча б частями якось то.
Тобто, в принципі, клуб потрібен. Були би бажаючі ходити, якби був клуб?
Ну, конечно, я, конечно, буду.
Отже, сьогодні є два рішення з одного і того ж питання – міської ради та районної. Крапку у цій суперечці може поставити лише суд.
Тростянецькою міською радою подано два позови до Тростянецького районного суду. Один позов був поданий про зобов'язання укласти договір у редакції міської ради. І також після сесії районної ради було підготовлено і подано позов про скасування рішення Тростянецької районної ради як незаконного і як необґрунтованого. Тому що згідно статті 19 Конституції України органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, органи державної влади повинні діяти в межах повноважень та у спосіб, передбачений законом. І якщо рішення органу місцевого самоврядування повинно бути обґрунтоване, то до нього повинні бути якісь розрахунки, якісь цифри, якісь нормативні акти, які повинні його обґрунтовувати.
На чий бік стане Феміда, районної чи міської ради, покаже час. А поки суд оцінюватиме, хто правий, міська рада вирішуватиме проблеми, спричинені аналогічним вилученням коштів у 2013 році, і шукатиме гроші на виплату зарплат працівникам культури.